Працівники кримінальної поліції Золотоніського відділу поліції затримали особу, яка обґрунтовано підозрюється в скоєнні розбійного нападу. Дана особа зайшла в домоволодіння своєї знайомої, де під приводом застосування фізичної сили заволоділа золотими прикрасами, а саме обручкою потерпілої. Дана особа була затримана протягом декількох годин. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за статтею 187 «Розбійний напад». Санкція даної статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі проводяться відповідні слідчі дії. Особі оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
До мене в двері постукали. Я підійшла до двері, спитала, хто. Я відкрила двері. Він мене заштовхнув, я закричала. Він почав доставати ножа з лівого кишені з курточки. Достав ножа і почав мені погрожувати, щоб я зняла золоте кольцо, бо він мене вб'є. Так як я злякалася, що дитина чотирьохрічна була в хаті, і за своє життя я зняла кольце і віддала йому. Забравши кольце, він мені сказав, щоб я нікуди не заявляла в поліцію, бо він прийде і опять мене розправиться зо мною.
Я утром проснувся, зайшов до людини возле третьої школи. Я її раніше бачив, вона туди заходила, на неї було багато золота. Зайшов до неї, постукав, вона мені відкрила. Я показав їй ніж, сказав, щоб не було проблеми, щоб вона мені віддала якусь золоту поплякушку. І заховав ніж. Вона зняла з себе кольцо, дала мені. Я розвернувся і ушов.
Що вас спонукало до вчинення даного злочину?
Дуже срочно гроші треба були. Самому треба було уколотися. Уколовся.
Ви наркозалежна особа?
Да, визнаю свою вину і дуже розкаюся.